Роззутись і взутись, заснути, забути, крізь шибку вологу, крізь дальню дорогу, оту непомітну, незнану, нечуту, що не озирається вже ні на кого, що йде проз вітрини, проз чорні машини, в холодні обійми струнких манекенів, і любить червоне, і думає синім, і вірить, та тільки не в мене, не в мене. Вокзальний термометр заходиться ртуттю, висока вологість, ковіди, застуди. О, як же їй важко, як важко сягнути коханого квітня із грудня у грудні.